Ірпінський міський голова Олександр Маркушин та керуючий справами виконкому міськради Дмитро Негреша зустрілися з керівництвом німецького товариства GIZ. На цій зустрічі ірпінська сторона запропонувала напрямки можливої співпраці з німецькими партнерами.
Це відкриття проєктного офісу, що буде себе включати і грантова допомога населенню в пошуку, це гранти на муніципалітет, на критичну інфраструктуру. Далі це напрямок по транспорту громадському, зокрема пошук грантів по електротранспорту. Далі це розвиток нашої транспортної інфраструктури. Звичайно, це зелена енергетика та сонячні панелі.
Йшлося також про те, щоб запропоновані проєкти втілювати не лише на території Ірпінської громади.
Ми запропонували, щоб це не тільки буде Ірпінь, а на базі наших міст, якими ми підписали економічний союз, це і Гостомель, і Коцюбинське, можливо, далі буде і Бородянка, щоб ці всі програми ми втілювали на базі всіх чотирьох цих міст.
Планується, що вже найближчим часом представники GIZ разом з фахівцями Ірпеня проведуть робочу нараду стосовно запропонованих сьогодні напрямків співпраці, а вже з нового року візьмуться за розробку механізмів запровадження відповідних програм.
For us, partnerships are key.
Таке партнерство є важливим для нас, і дійсно муніципальна співпраця є ключовою у процесі відбудови, і Ірпінь є гарним прикладом нашого партнерства.
And I think the cooperation at local level for us also is a strong contribution towards a full-scale reconstruction of Ukraine.
Для нас вже зрозумілі пріоритети Ірпеня і яким чином рухатися далі.
Irpin as a community, outstanding in its efforts, for us is also an outstanding partner in this agenda.
І ми і надалі будемо вивчати можливості майбутньої співпраці, зазначив регіональний директор німецького товариства GIZ в Україні Даніель Буше.
The leadership of Irpin is very clear.